Завершився дві тисячі дванадцятий рік. Саме час підвести підсумки минулого року та визначити основні завдання на дві тисячі тринадцятий. Говорячи про виконання плану за дві тисячі дванадцятий рік, розпочнемо з дошкільної освіти. Підсумки розвитку дошкільної освіти у дві тисячі дванадцятому році визначено найголовнішими подіями року. У травні затверджено новий базовий компонент дошкільної освіти, попередній затверджувався чотирнадцять років тому. Він визначає зміст і структуру дошкільної освіти за його інваріантною і варіативною складовими, в яких закладено перші сходинки наступності й перспективності між дошкільною та початковою ланками освіти на державному рівні. Затверджено програму розвитку дітей старшого дошкільного віку «Впевнений старт», яка стала обов'язковою для впровадження з першого вересня дві тисячі дванадцятого року. двадцять сьомого вересня міністерством спільно з Всеукраїнською асоціацією працівників дошкільних освіти проведено Всеукраїнський день дошкілля, а також перший всеукраїнський конкурс «Кращий інтернет-сайт дошкільного навчального закладу» і обласний конкурс «Колискова пісня».
Основними здобутками за цей рік було створено обласної асоціації працівників дошкільної освіти. Також в цьому році вихователь Гадяцького району Вовк Лариса Анатоліївна отримала диплом лауреата всеукраїнського конкурсу «Кращий вихователь року». Також в цьому році відбулися ряд визначних подій, це на кращий сайт Д Н З, де перемогу отримали Решетилівський дошкільний навчальний заклад «Ромашка», і цей сайт війшов в десятку найкращих сайтів України.
Підсумовуючи, хочу сказати, що діяльність фахівців з дошкільної освіти насамперед має бути направлена на забезпечення для кожної дитини здобуття якісної дошкільної освіти, безпечних та комфортних умов перебування у дитячому садку, збереження її здоров'я. Початкова школа. З першого вересня навчання за новим державним стандартом початкової загальної освіти розпочали учні перших класів. Важливі кроки – впровадження в новому стандарті інформаційно-комунікаційних технологій, визначення необхідності навчити кожну дитину, починаючи з другого класу, освоювати та використовувати їх в практичній діяльності. Ще однією вимогою сучасності стало підвищення рівня знань іноземних мов, вивчення яких усі школярі Полтавщини розпочали з першого класу.
На замовлення відділів та управлінь освіти інститутом організовано проведення ряду експрес-тренінгів для вчителів іноземної мови, яким випало велике щастя працювати з шестирічними першокласниками. Вже в цьому році дві групи пройшли навчання на проблемних курсах по використанню І К Т в початковій школі. На наступний рік заплановано три таких групи, а також проведення трьох тренінгів по підготовці тренерів, які зможуть організувати масове навчання вчителів на місцях.
Впевнено, навчальними закладами області крокує всеукраїнська акція «Дай руку першокласнику». За рахунок спонсорських коштів у навчальних закладах з'явилися нові шкільні меблі, іграшки, обладнання, дитячі куточки та майданчики. А також з ініціативи Міністерства освіти у кожному першому класі з'явилася парта для батьків, де батьки мають можливість відвідати уроки і порадіти успіхам своїх дітей.
Перевіряти готовність шкіл щодо впровадження нового держстандарту під час проведення акції «Новій школі. Нові стандарти», до якого було залучено близько п'ятисот працівників освіти області. До складу делегації кожного району входили начальник управління відділу освіти, завідувач методкабінетом і голова профспілкової організації. Учасники акції мали можливість ознайомитися з досвідом один одного. Загальна середня освіта. В цьому році затверджено нові навчальні програми для п'ятих-дев'ятих класів. Нововведеннями цих програм є розвантаження орієнтовно на п'ятнадцять відсотків змісту від неактуального та застарілого матеріалу, ретельна узгодженість з оновленим змістом програм початкової школи, обов'язкова наявність здоров'язберігаючого компоненту. Освітяни Полтавщини взяли участь у перших всеукраїнських з'їздах вчителів математики та інформатики, які пройшли у квітні цього року. Під час роботи проведені презентації та обговорення нових навчальних програм. На порядок денний також були винесені питання про стан впровадження державних цільових програм, поліпшення якості природничо-математичної освіти та впровадження у навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів інформаційно-комунікаційних технологій сто відсотків, а також про необхідність реформування системи підготовки вчителів відповідного фаху. Говорячи про роботу працівників інституту в цьому напрямку, зазначу, що організаційно-методичне забезпечення здійснено шляхом проведення двох всеукраїнських семінарів, семи обласних науково-практичних семінарів, шести обласних науково-методичних, двадцяти семи обласних семінарів-практикумів, а також двадцять одна інструктивна методична нарада для методичних служб та керівників районних міських методичних кабінетів. На високому організаційно-методичному рівні проведено всеукраїнський семінар «Особливості формування інклюзивного освітнього середовища у загальноосвітніх навчальних закладах» та всеукраїнський семінар для методистів обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти з трудового навчання.
На всеукраїнському семінарі у Полтаві представник профільного міністерства Сергій Дятленко розповів, що над новою програмою з трудового навчання працювали уже давно. Впроваджувати ж її розпочнуть поетапно із першого вересня дві тисячі тринадцятого.
Поряд із інваріантною обов'язковою складовою навчальні заклади будуть обирати свої Варіативну частину відповідно до матеріального забезпечення, до кадрового забезпечення, особливо до регіональних традицій.
Серед іншого, Сергій Дятленко відмітив оригінальність освітян Полтавщини. На кожному семінарі чи олімпіаді їхні роботи вирізняються вишиванками та іншими колоритними деталями під час презентації.
Ми маємо досвід по роботі з обдарованими творчими вчителями.
Серед останніх найяскравіших прикладів, продовжує Марина Кирилюк, перемога полтавського викладача Юлії Приходько у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року».
Ми приїхали сюди не тільки для того, щоб ознайомитися із новими стандартами, як їх будемо втілювати в життя, а і для того, щоб подивитися на досвід роботи саме цього вчителя, який наразі є, ну, флагманом освіти, трудового навчання в Україні.
У дві тисячі дванадцятому році було організовано і проведено тридцять один масовий захід, направлений на створення умов для формування у дітей особистісних рис громадян української держави, розвиненої духовності, моральної, художньо-естетичної, трудової, екологічної культури, виховання шанобливого ставлення до родини, формування здорового способу життя, забезпечення фізичної досконалості школярів. Цей рік особливий проведенням четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з німецької і французької мов, який проходив у місті Полтаві.
Я думаю, для Полтави це велика честь, що нам Міністерство освіти, науки, молоді і спорту надало право провести четвертий етап всеукраїнських олімпіад з німецької і французької мов. Справа в тому, що ми не вперше приймаємо всеукраїнські олімпіади, але попередньо це була інформатика, англійська мова, тобто ні французької, ні німецької мови ми фактично на моєму віці жодного разу не приймали.
Проводитиметься олімпіада на базі Полтавської обласної школи-інтернату номер один. Найкращих визначатимуть провідні науковці вишів України, учителі загальноосвітніх шкіл із різних куточків держави. Юні знавці іноземних мов покладають різні сподівання на результати олімпіади.
Я вже не перший рік беру участь у Всеукраїнській олімпіаді з французької мови. І в цьому році я також сумлінно готувалася і сподіваюся, що, як завжди, покажу добрі результати, адже це дуже важливо для мене як майбутнього абітурієнта вузу.
дев'ятого листопада цього року стартував третій міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка, відкриття якого відбулося на базі навчально-виховного комплексу номер шістнадцять за участю освітян з усіх регіонів України.
Основне завдання його – це виявити творчу молодь, яка сьогодні може, ну, яка володіє словом, яка вміє писати, яка володіє різножанровою палітрою.
І таким чином студенти і учні Полтавської області вже втретє беруть участь у цьому конкурсі.
У дві тисячі дванадцятому році за результатами участі у четвертому етапі Олімпіади з хімії команда учасників від Полтавської області здобула перше командне місце. Область увійшла у п'ятірку найкращих за результатами участі у четвертому етапі першої всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Учні Полтавського обласного ліцею інтернату для обдарованих дітей при Кременчуцькому педагогічному училищі імені Антона Семеновича Макаренка отримали бронзові нагороди за результатами участі у Міжнародній учнівській олімпіаді з інформатики, яка пройшла в Італії, а також взяли участь у Міжнародній олімпіаді з робототехніки, яка відбулася в Малайзії. А відкриття навчально-оздоровчого центру «Ерудит» для обдарованих дітей у лютому цього року – одна з найголовніших подій в освітній галузі Полтавської області.
Він у нас перший єдиний, мабуть, і президент, відкриваючи його, це оцінив, був міністр освіти. І якщо ми не будемо матеріально підтримувати тих студентів, учнів, які сюди приїжджають, у нас Міністерство освіти його забере запросто для підготовки збірних, е, збірних України. До речі, цього року вже збірна команда з інформатики е, готувалась на нашій базі. Я думаю, що обласна державна адміністрація в особі Олександра Васильовича Удовиченка і підтримали ту ідею, яка була давайте працювати з обдарованими дітьми. Оце конкретна праця з нічого, з руїн. Тут колись була допоміжна школа з затримкою психічного розвитку. А тому треба школу розвивати ось таку, яку ми створили.
Цьогоріч організовано і проведено курси підвищення кваліфікації для вісімсот двадцяти п'яти працівників дошкільної, чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти дев'яти загальної середньої освіти та ста дев'яноста п'яти керівних кадрів відповідно до установленого порядку атестації фахівців та впровадження модульної системи навчання з урахуванням індивідуальних потреб і можливостей кожної особистості. Конкурс «Учитель року», зустріч з учителями-філологами з інших областей, майстер-класи, тренінги, засідання круглих столів – це традиційні форми роботи з учителями у міжкурсовий період.
На Полтавщині стартував другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять». Серед нововведень цього року до традиційних номінацій додалася нова.
І вперше номінація була цього року «Етика».
Крім престижу і визнання, подібні конкурси – це в першу чергу, кажуть вчителі, можливість підвищити свою кваліфікацію.
Справжній учитель завжди знаходиться в пошуку, він повинен навчати інших і навчатися сам. І тому, звичайно, це можливість величезна показати свої здобутки і набути нових також знань.
А цього року, після десятирічної перерви, успішно стартував конкурс «Класний керівник року». За право називатися класним керівником дві тисячі дванадцять у конкурсі змагались близько чотирьохсот освітян.
Вже сьомий рік поспіль працюю зі своїм класним колективом і можу сказати, що класний керівник – це найближчий безпосередній вихователь і наставник учнів. На мою думку, основне в діяльності класного керівника – виховання учнів і згуртування їх в дружній колектив. Звичайно, в центрі уваги стоять питання навчальної роботи і підвищення рівня знань, але до їх, їхнього вирішення я перш за все підходжу як вихователь.
Організовано проведення наукових досліджень. У дві тисячі дванадцятому році у вісімнадцяти спеціальних дослідницьких групах працювало сто сорок педагогів. Проведено одну всеукраїнську та дві міжнародні конференції, взято участь у дев'яти міжнародних і всеукраїнських проєктах.
Одним з успішних проєктів кафедри менеджменту освіти у дві тисячі дванадцятому році став проєкт «Громадсько активна школа як інноваційна модель освіти майбутнього». До мережі ГАШ приєдналися тринадцять шкіл з Полтавського, Решетилівського, Глобинського районів, міст Полтави та Лубен, що в цілому складає сорок громадсько активних шкіл. Розширення мережі ГАШ зумовило потребу у визначенні опорних шкіл на базі Хорольського району та міста Миргород. Цього року кафедрою започатковано серію виїзних семінарів на базі районних методичних кабінетів для керівників шкіл з метою популяризації розбудови школи як громадсько активної, проведені семінари-тренінги на базі Гадяцького району та Гребінківського району. Доброю традицією стало проведення естафети серед громадсько активних шкіл. Презентували свою роботу Селещинська школа Машівського району, Жовтневий ен ве ка Решетилівського району, Калашниківський ен ве ка Полтавського району та школа номер вісімнадцять міста Полтави. На допомогу керівнику.
Основні завдання на дві тисячі тринадцятий рік – визначення в плані роботи Департаменту освіти і науки, до упорядкування якого долучився кожен працівник. Необхідно вжити заходів, спрямованих на оптимізацію видаткових повноважень органів влади, підвищити ефективність використання бюджетних коштів. На місцях необхідно сформувати оптимальну мережу освітянських закладів та установ з урахуванням обсягів фінансових ресурсів місцевих бюджетів, долучитися до реформування інтернатної системи для дітей. Це питання знаходиться на особистому контролі у президента України. Вжити заходів щодо планового переведення всіх загальноосвітніх навчальних закладів на однозмінний режим роботи, поліпшити експериментальну діяльність закладів освіти, впроваджувати інклюзивну освіту, забезпечити діяльність освітніх округів та продовжити реалізацію програми «Шкільний автобус». Президентом України Віктором Федоровичем Януковичем дві тисячі тринадцятий рік оголошено роком дитячої творчості. Це можна реалізувати в умовах розширеної мережі позашкільних закладів, збільшення кількості гурткової роботи. З першого вересня дві тисячі тринадцятого року стартує нова базова школа.
П'ятикласники переходять на новий державний стандарт, тому вкрай необхідна підготовка фахівців з інформатики, іноземної мови, створення відповідної бази. Наголошуємо на необхідності перезавантаження методичної служби. І все це працює успішно завдяки вам, шановні колеги, талановиті, креативні, працьовиті. Висловлюємо вам щиру повагу за самовіддану, натхненну працю, за терпіння і віру, за любов до своєї справи.